Яка пилка швидше поріже граба? Тестуємо на грабові, ось отакий ось граб. Тут доска 30 грабова. Буду різати кусочок 3 см. Спочатку макітою, тоді дніпроемовською пилкою. Модель зразу показую таково, ставте на паузу, щоб вміститися в 3 хвилини. Дніпроемовська модель такового. Диск тут оригінальний Макіта на 16 зубів, тут оригінальний Dnipro M на 24 зуба. Отакі умови. Кому що не підходить, вибачайте, що є, то є. Чому так? Дивіться попередні відоси. Акумулятор повний на Макіті, новенька ця є. Бачите, я не можу нею швидше різати, того що вона глохне. Трендець. Будуть знову розказувати, що я. Все. Цей граб і вже пилка смердить. <laughs> Зараза. Де в защиту йде. Ще ж трошки лишилося. Триндець. Перегрілося чи що, вже пішла в защиту. Ой, ну. Ой, коротше, ну ти що я докажу? Зараз піду, в мене ще одна пилка є, візьму ту старішу пилку. Взяв на підмогу ще одну мою макіту. А що воно щось так не хоче йти? По цій, блін, трындець. Ай, зараза. Коротше, а ну зараз це. Дивіться, ця сама ця є, ця сама доска. Пробуємо Дніпроемовською. Може, щось з доскою це й не так. Тоже не дійшло.
Ну, я не знаю, чесно, що. Зараз візьму ще раз так само, такий самий кусок. Чи воно перегрілося? Я не знаю, чого ці макіти не дійшли. Зараз ще один такий самий кусок, тільки відміряю на Дніпроемовську. Все то саме, ті самі умови, тільки вже ріжу Дніпроемовською. Так само 3 см. Ага. Тоже тяжко їй. Зараза, все, пішла в защиту. Так, а ну, давай. О. Все. Коротше, народ. Що хочете собі, то думайте. Я показав. Показав Дніпроемовську, показав Макітовську одну, Макітовську другу. Тут де? Тут два поділки. Що це, хіба вона так скоро сіла? Тут одна. Я показував, ну він гарячий тріндець, може він то, що перегрівся, так зацейкався, бачите? Я не знаю, чого так. Може тут елементи старіші, швидше перегріваються, може ще щось, я не знаю. От що міг, то зробив. Нравиться, нравиться, не нравиться, до лампатури.